Лікарський скандал на Сумщині. Жінка померла через неправильний діагноз, кажуть родичі. У 53-річної хворої відірвався тромб, заявляють у районній лікарні. Судмедексперти прийшли до шокуючих висновків. Вона занедужала на лептоспіроз, а щоби його приховати, органи під час розтину пересипали хлором. Розслідування кореспондентів «Событий».
Їй мало виповнитися 54, але незадовго до дня народження Олена Левицька потрапила до лікарні. Раптові болі в спині і шиї.
Болела у нее, да, ужасно, то есть шея, спина, вот это вот сюда. То есть в четверг туда положили. В пятницу, то есть состояние ее колят, ей хуже и хуже.
Дочка вимагала до матері невропатолога, але у шпиталі відмовляли. Мовляв, у лікаря вихідний. Пацієнтка невдовзі померла в агонії. Лікарі провели розтин і заявили, у жінки відірвався тромб.
Наша позиція, що хвора вмерла від тромбоемболії легеневої артерії.
Рідні покійної у такому висновку засумнівалися і звернулися до обласних медиків. Ті провели повторний розтин і заявили, жінка померла від лептоспірозу. А в Глухові це намагалися приховати за допомогою спеціального порошку. Їм пересипані органи померлої.
Речовина, яка містить в собі хлор, дуже агресивна. Вона навіть спалює всі органічні речовини на своєму шляху.
У Глухові намагаються виправдатися.
Дезактином є такий порошочок, який дезінфікує внутрішні органи і трошки замідляє процес розпаду. От. Це було зроблено по проханню самих родичів.
І наполягають, діагноз їхній правильний і ніякого лептоспірозу не було. Утім, санепідстанція міста шукає розносчиків цієї хвороби. У місцевих ставків ловлять мишей. Померла любила рибалити і саме там могла підхопити інфекцію.
Зоогруппа из областного лабораторного центра отдела особо опасных инфекций, которые <clears throat> будут отлавливать мышей, вот, производить забор проб из внешней среды для того, чтобы выявить, есть ли там возбудитель данной инфекции.
У поліції вже завели кримінальну справу, другу за цей рік. Глухівських медиків підозрюють у недбалості. Якщо провину доведуть, їм загрожує до 5 років в'язниці. Із Сумської області Анна Валевська, Олеся Боровик, «События», канал «Україна».